Бля, є, короче, ітоги року, ви поняли? Хочете передивитись, що було чи ні? Є ітоги року на твічі, можемо глянути. Але курва, російською, ви поняли, бо немає, блядь. Твіч, будь ласка, зробіть українську локалізацію в твічі, нахуй. Прошу вас. Дай Боже. Так. Треба, чуєте, давайте, може, зробимо якусь, блядь. Може, щось замутим цю двіжуху з петицією якоюсь. Це може якось бути? Чи я, може, з модерами якось поговорю? Даже з ким говорить, блядь? Пиздец. Я думаю, що ми можемо це зробити, блядь. У нас, їбать, уже, ну. Вже є петиція. Всім похуй на ту петицію. Я тобі відкрию очі. Треба зробити щось красиве. Треба щось. Бля, давайте я подумаю насчет цього. Треба щось це мутанути. Було б ахуєнько. Так. Передивимося, що було. Часи трансляції. 300 годин. Скільки це, блядь? 300 годин трансляції. Це скільки? Це нормально чи ні? 300 годин. 4. 12 з половиною днів безперервно просто це длилось, получається. Ну мало, мало, согласен, мало, мало. 12 днів. Хомочка, дякую тобі велике за 5 сабок. Согласен, согласен. Ну, хоча 300 годин чисто. Ви поняли, у мене стріми не то, що я, сука, запустив і сижу, все, граю, блядь, граю нахуй. Сижу і пиздец. Я, блядь, ми говорим, красивенько все делаем. 2 часа виплеснули емоції, охуенно. Все, блядь. 4 дня сталкер, кстати, в натуре. <laughs> 4 дня із секса сталкер. 114 трансляцій. Уже звучить трошки по-другому. Це, виходить, в середньому. Єбать, hype train level 11? Це ви дарите сапки, піздує hype train. Дай Боже вам всім. Хто підтримує роботяг. От диви, АФК сидиш, АФК сидиш. Дивись, я зараз дещо розкажу. Сидять типи, які можуть грати 4 години підряд, просто нахуй Counter-Strike якийсь, блядь. А, сидять типи, які грають Counter-Strike по 4 години в день, просто отак. Ой, блядь. І називаються не АФК контентом. Я вахую. Для мене це самий більший, ну. Бля, я розумію, що Twitch для цього созданий, ви поняли? Но для мене це піздець. Оце і є АФК штука. Я міг би сість, для мене сталкер, половина це було. І то я старався, блядь, я старався вам емоції нахуярити. Старався, блядь, отак загорітися. Я горів реально, і мені було прикольно. Але я зробив це раз в рік на 4 дня і піздець.
І все, для мене, ну, я можу сидіти, типи, я ж грав, блядь, я стрімив доту колись. Це типа, якщо зрівняти це з just chatting ом, коли ти, блядь, дивишся фільм, стараєшся щось десь що-то піздануть, роз'їбатись, роз'їбать вас, якийсь піздьож происходить, ну, якась така хуйня. Для мене це набагато тяжче. Я, блядь, ну, я стрімив і то, і то, блядь. Ти був АФК, коли спав. Ну, піздець. <laughs> Пізда, извиняйте, нахуй, я вахуй. Я запускаю, і я нахуй 2 часа роз'єбуюсь, ви поняли? Я роз'єбуюсь 2 години, і не виправдовую, я взагалі не виправдовуюсь, мені вообще похуй. Я викупаю, що таке АФК, що таке не АФК, викупаєш? Я і грав, стрімив, і не грав, стрімив, і що хоч робив, і запорожці бив, блядь, і побачення робив, і що хочеш мутив. Я викупаю, що я АФК, що я не АФК, блядь. Пиздець. Грати ігри саме легше, що можна робити на твічі. Це саме легше, що ти можеш робити. Робити just chatting, пиздіти з людьми, відкривати себе як особистість. Хуй, оце ти зробиш красивенько. Оце тяжко вже зробити. Так, давайте быстро по цих. 114 трансляцій. Ну, нормально. Що це? Кількість днів трансляції. Що це значить? Кількість днів трансляції. Що це значить, сука? А, це в 105 різних днів ми запускали. Ахуєть. Все часов. 4 мільйона часів переглядів, нахуй. Це норм чи не норм? Популярні. Блядь, як оце сюди залізло, блядь? <laughs> Я в ахуї. Just chatting, ну конечно. А що значить 10% лучших? Типа всього твіча чи чого? Чи що це? Що таке 10% лучших, guys? В 10% від всіх попав. Ніхуя сі, блядь. Краще за 90%. Ніхуя сі, блядь! Ми в топ-10% нічого, guys! Це nice? Це треба цим гордитись чи ні? Ну мені похуй, я буду. Nice! Охуеть. Сталкер 2. Ну мені кажется, ми там вообще в топ, сука, топ хуй знає. Ну. На першому стрімі було 35 тисяч онлайн, єбанутись на Сталкері. Будь ласка, блядь. Сама популярна трансляція зібрала. Увага, увага, увага! 57,2 нахуй тисячі глядачів. Це коли ми з Надюхою тоді розйобували. Це коли з Надюхою тоді происходив висап. Nice? Для вас теж. Ви красавчики, ви красавчики. Топ-тегів, ну естественно. Ну естественно. Я як вначалі оце поставив, і так і все. Так воно і стоїть. 3,4 мільйона повідомлень в чаті ви написали за цей рік. 3,4 мільйона, блядь, повідомлень. Ахуєть?
Популярні смайлики. Ага, пов, алло. Ну ага, естественно, бля, ебать. Ага, використовували 324 тисячі раза, блядь. Пиздец. Ну мені саме. Оце я дуже люблю його. Я його так люблю. <laughs> Я його так люблю, оцей смайлик. <laughs> Я, блядь, я десь. Я колись. А, я вибирав, що треба на смайлики, думаю, треба коли, ну, плакати треба. Треба якогось смайлика. Я зайшов, подивився, в мене сторіс якась була. Я тако на сторісі паузу нажав, заскрінив нахуй, і оце в'їбав. Мені так нравиться цей їбалет, що їбанутись. Увага! Самі великі поклонники року, блядь. Їбанутись. Guys, вас усьо, 9 людей. Я правильно посчитав? 3 на 3, ну конечно. Рошард 777. ФД Сарет. Денчик 19. Сама тут отдыхаешь, what's up? Дивись, яка. Рікі Понкі, блядь. КК 7177. Єбать! Віталіна Сухара 2. Єбанутись. Короче, здорово вам. Анна і вот этот. Сінчмон Girl. Охуеть. Вам великий привіт. Twitch рішив, що ви самі йобнуті. Входящі рейди. Від Назарето 12 штук. Тремба 10, Ярохи 6. Проведені рейди 20. Тремба 10, Ярохи 6. Мейнкаст по кесу 2 рейди ми їбашили на мажори, по-моєму. Кліпи року. Ви создали 4. Я їх тільки включив, блядь, недавно. Я їх включив на сталкері, кліпи включив, блядь. 4,5 тисячі кліпів зроблено. Ну, блядь. Унікальні автори. 2000 людей сидить, пиздує. За рік прийшло, увага, на український Twitch канал за рік 213 тисяч людей, їбать. Я стараюсь із Тіктока, блядь, і тут, і там розказати. На Twitch приходьте, please, Twitch це заєбісь, го сюди, можна дивитись, і того, і того. Багато людей, what's up, приходьте. За рік 213 тисяч, блядь, з інсти, з Тіктока, з Ютуба, блядь, їбанутись. Я раді тебе з Twitch скачала, гордись собою. Nice! Я буду, мені похуй. Нові саби, 13 тисяч сабів за цей час було. Хайповози, 122 штуки, один із них сьогодні був. Балів канала потрачено 1,5 мільярда. 1,5 мільярда? Мили ряди. Ну да, це мільярд, блядь. А куди ви їх тратите? Ви що, їбануті? Ви виводите з чата бали канала якось? Собі на монокарти? <laughs> Ахуєть. А що це за хуйня, блядь? А куди ви їх тратите, блядь? А що мене можна за бали робити вообще? Чекайте. Гривні, ось.
Блять. Що мене можна делать? Виділяти повідомлення, брати ста, брати це. Короче, хуй його знає. Кліпа производить радящий, беседующий. Понятно, це якась хуйня. Да, ну заебись. Заебись. Я думаю, що ніхуйово. Я улыбнувся з того, що 213 нових людей на Twitch зайшло. Це заебись. Скільки відписалось народу? Ти що, їбанутий? <laughs> Братух, ти що, йобнутий? 213 нових прийшло. Да? Скільки зараз на каналі, блядь? Подождіть, блядь. Подождіть. Перед сталкером 20 листопада, по-моєму, на каналі було. Зараз дивіться, 429 тисяч. Ну, майже, я думаю, сьогодні, може, закриємо 430. 20 листопада перед виходом Сталкера було менше 400к. Тобто за оцих 2 тижня, ні, скільки ж я так считаю, як, сука, єбанат. За 3 тижні прийшло майже 30 тисяч людей на Twitch. Ахуєєш?